Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Щось в мене останній час на моєму YouTube каналі з'явилося багато московитів. Так, ну я розумію, що там вони <laughs> здійснюють операції відповідні, так, підписуються на мій канал і відписуються, підписуються і відписуються. Там же ж у YouTube, знають, відповідно, стоїть програма, яка засуває ці відео куди подалі, якщо народ відписується. Ну, не подобається йому, так. А коли підписується, підписується, так. Ну, от такі, ну, це технологія така. Так, я ж професор, <laughs> так. Так ось, але мене цікавить більше змістовна частина. От, московити там влаштовують, звичайно, дискусію з приводу того, а хто ж вони такі. А я пояснюю на пальцях дуже просто. От є два слова всього, на які не звертають увагу наші історики. Але я ж географ, тобто тут і топоніміка, географічні назви велике значення відіграють, ну і назви народів, так, і взагалі деякі слова, які вживають ці народи. Так ось, це два слова. Зверніть увагу. Русскіє, тобто чиї? Всі інші народи – це вони, а це чиї? Русскіє. Ну, це наскільки очевидно, єдиний народ. Так. І друге, барин. Вот приедет барин, барин нас рассудит. Хто такий барин? Ну, барин – це начальник, це той, який землею володіє, так. А на цій землі живуть русскіє, тобто які належать русам. Раби русів, так, належні їм. Так. <laughs> Отже, два слова всього. Між ними декілька століть. Подивіться, перше, що таке русскіє? Ну, знову ж таки, абсолютно просто все. От топоніміка. Серед чистого моря угрофінських назв, всяких там Клязьма, Москва, Калуга, Кострома, Тула, Вятка і все останнє. Є слов'янські назви, такі як Ярослав, Володимир, що там ще? Переяслав, тепер називається Рязань. Так, переробили його на Ерзянь, повернули угрофінську назву. Так. І, ну, це говорить про те, що вона була раніше, потім увелася слов'янська назва, штучна, а потім повернули назад. Ну і Галич. Я думаю, це Галич Костромской або Галич Залєський. Так, ну от. Кострома, це класика просто. <laughs> Угрофінської назви. Так. І тут же Галич. Так, ну, Галичина, місто Галич і все таке інше. Ну, так же, ну, так же. Ось чотири назви. Все останнє це угрофінське. Особливо річки, то вони практично всі носять угрофінські назви. Ну, все просто. Показую на пальцях, дивіться, Україна, Київ чий Кия, Харків чий Харка, Харлампія, чи Харитона, я вже не знаю, що. Ну, все просто. Так, Житомир, жито і мир, Рівне. Що тут треба перекладати? Із якої мови? Луцьк, так, Лука, Львів, Лева, Ужгород, від слова городити, фортеця на Ужі, Плоскирів, чи від слова плоский, Вінниця, ну не знаю, від віна чи від вина, швидше за все від віна. Ну, Кам'янець, ну, що тут говорити? Ну, це наші слов'янські, українські назви, а там Кострома, Калуга, Вологда, Вятка, Тула і все останнє. Ну, хто, з якої мови слов'янської перекласти? Ну, все просто. Чиї назви, того й земля. Все просто, пояснюю так. Так от як? Ось оці чотири князівства, які були в Україні основними. Це Київське, Переяславське, Галицьке і Володимирецьке або Волинське. Так. Якого перейменували московити на Володимир Волинський. У них там ніби головний Володимир, а тут уже похідний Волинський. Так. Ну, ой, або Звягель перейменували на Новоград Волинський. Так.
От такі справи. Так от, вони так, скільки розплодилося цих княжат всяких. Серед них були, звичайно, придурки, <laughs> психічно хворі, ті, які не здатні були миритися, які колотилися, ну, от так як московити зараз колотяться. Так. І самі не живуть, і іншим не дають. Так. От це колотнеча я і постійно спостерігав у Московії. Постійно. Колотнеча, бійка, сварка. Це просто якийсь національний менталітет. <laughs> Так ось, ну, побудували ці чотири остроги. Кияни Ярослав, Володимирецькі побудували Володимир, Галичани побудували Галич, Переяславці побудували Переяслав. І навіть річки там назвали місцеві маленькі. Наприклад, у Ярославі протікає Либідь, так як в Києві. Так, у Переяславі, у Рязані, Рязані протікає Трубіж, так само, як у Переяславі. Так, Переяслав Хмельницький. <laughs> Це московити завжди додавали, оце, що як вторинне. Значить, там первинне в них, а тут вторинне. Тому що назва первинна, вона завжди коротша. Так. Отже, <laughs> поселилися там, не знаю, ну, вислали цих, вигнали к чортовій матері відселя цих ідіотів, які там були, ну, в роду не без урода, так, як кажуть, то туди їх і відправляли. І ще їм там 50-100 дружинників. Вони побудували острог, ну і почали убивати місцевих угрофінів, чоловіків, і брати собі жінок. Ну що, вони ж не везли з собою звідси красунь українських. Ні, прийшлося брати те, що там лежало під руками. Так. Все просто. І коли вони запитували тих, які там <laughs> жили навколо цих островів, бо вони обіклали їх даниною всіх, чиї ви? Русскіє. Так, русам належать, тому що це були руси. Князі були із цих, як їх, як це Путін <laughs> розказує. Так. Отже, русскіє, так. Отже, русський – це угрофін. Русський. Реально. Це той, який належить оцим всім князям і їхнім дружинам, які стали, ну, у них знаттю, так? Тому що нічого в них не було, в них держави не було, вони жили там у цих землянках у лісі, кочували, але у них багато було оцього звіря хутрового, там соболя всякі, там видри, <laughs> куниці, ну і все останнє. Так. Але пізніше, у 1238 році, цю всю Московію завоювали чингізіди, так, тюрки завоювали, так, і було там декілька таких відгалуджень цих чингізідів, ну, племен їхніх, вони і зараз племінна будова, так, племен. Серед них одне з племен називалося барини. Так. І, не знаю, хан Батий чи хтось інший, так, спрямував це плем'я туди, в Московію. Князі вже ж були, була вже організація, були вже русскіє, так, які належали були русам, належали цим князям. А вони послали їх, князів не займали. Князів видавали ярлик. Ну, нащо руйнувати, коли вже готова структура державна створена? Все просто. Вони просто давали ярлик на княження. А от земля за законами от, чингізідів, вона могла належати тільки чингізідам. Захоплена земля, тільки їм. І тоді вони послали туди для керівництва вже над цією землею, для управління землею баринів. Оце плем'я пішло все, яке стало, так, ну, поміщиками там, так, стало обробляти землю і все таке останнє, і вони стали баринами. Так. І от це донині, в нас же ж такого слова не було ніколи в Україні. В поляків їх не було, у чехів не було, ніде не було. Барини – це класична Московія. От дивіться, дві речі. Русскіє, так, і барини. Спочатку прийшли руси, так, які захопили, окупували, ну і почали плодитися там. Ну це ж просто, дивіться, от князь узяв собі, там, обрав де цілий гарем <laughs> тоді цих угрофінок, а вони непогані були. От, ці, що пишуть же ж їхні ці антропологи, які там копають ці всі могильники їхні.
Цих угрофінів. Вони пишуть, що чоловіки були як уроди. Так. Величезні голови, це Валуєв, оце класика. Оцей боксер Валуєв, отак вони виглядали. А в жінок були доволі такі, ну, тонкі риси обличчя, маленькі черепи і все останнє. Так, то, мабуть, вони виглядали непогано зовні. Так. І от уявляємо, князь собі взяв цю угрофінку одну, наприклад. І його вже син, він напів русський, напіврусський, а напіврус. Так. Так. Його син, який напів, узяв знову собі угрофінку. Так. І вже він тільки на четверту частину рус. А той взяв собі і так далі. То, врешті-решт, вони перетворилися на ось реально, генетично, на угрофінів із там якоюсь невеликою домішкою крові русів. Потім прийшли туди тюрки, там вони довго дуже товклися, століттями просто. І, звичайно, що залишили після себе, тому що барини тепер уже так закріпостили всіх цих московитів і, відповідно, там розкошували, як хотіли. Я маю на увазі в статевому відношенні. Так. І це все, от вам і цей коктейль, і витворений нинішніх московитів, андрофагів. Те саме, наприклад, робилося, нічого нового. Наприклад, у тій самій Мексиці. У Мексику прийшли декілька сотень конкістадорів, а живе тепер там більше 120 мільйонів жителів. <laughs> Ви розумієте? Декілька сотень, ну 200, може, їх було там, цих конкістадорів іспанських. Але вони побудували міста, і вони ж так і називаються там. Толедо, там, Севілья і так далі. Все. Так само перенесли назву, так само, як в нас перенесли назву там Переяслав туди, <laughs> чи Галич туди, так само тут ці, подивіться нині на мексиканців, як вони виглядають. Це ж так, як виглядають мексиканці нині. На основі отих пару сотень цих конкістадорів і моря місцевих індіанців. Їхня держава була знищена, і їхній цар, і їхні правителі були знищені, замість них стали конкістадори, які принесли туди іспанську мову і все таке інше. Але нинішні мексиканці дуже не люблять іспанців. Так. Називають їх і взагалі всіх іноземців презирливим словом «грінго».